Логістика – це дуже важлива складова для наших бійців, для нашої спільної перемоги. Українська команда сьогодні передає цю 12-тонну вантажівку нашим бійцям, нашим героям 72-й бригаді Чорних Запорожців. Це ті хлопці, які з першого дня повномасштабного вторгнення захищали Київщину, боронили Донеччину і сьогодні виконують бойові завдання на Дніпропетровщині. Переконаний, завдяки нашим з вами зусиллям наші бійці, наші герої зможуть ще краще виконувати бойові завдання та боронити нашу святу землю Україна. Друзі, разом обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! Та смерть ворогам!
Дякую українській команді за предоставлену техніку, яка буде виконувати завдання в різних умовах, в бойових, в логістиці.